Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Багатьох турбує, що час від часу випливають вкиди, які продають публіці дихотомії. Залужний Сирський, Зеленський, Залужний тощо. Пише Юрій Буданов, публіцист. Я вперше почув, що Залужного хочуть на когось замінити десь у травні 2022-го. Спитав своїх надійних знайомих, мені відразу сказали, що це фігня. Потім вже Залужного відправляли на місце Резнікова, Сирського чи Наєва. На його були ті, хто з цим бігав, але ідея не мала особливих перспектив. Але все це час від часу спливає у вигляді чуток чи кумедних інсайдів у відомих блогерів та політиків. Чому зараз в Україні є дві людини, чия легітимність на порядок відірвалася від усіх: Зеленський та Залужний. Це може подобатися чи не подобатися, але так воно є. І є три категорії людей зацікавлених, щоб ці люди були інформаційно та політично розділеними. Можливо, перед описом другої та третьої категорії треба зазначити, що перше, я поняття не маю, чи збирається Залужний після війни йти у політику, і не впевнений, що він сам знає відповідь. Але багато людей вже вигадали за нього цей похід, тому і фантазують собі різне. Друге, є люди, яким просто подобається Залужний і не подобається Зеленський, але вони не володіють ЗМІ, бюджетами та ботофермами. Друга частина опозиційної тусовки. Перше, є політики та публічні особи, які будують свій політичний капітал на протистоянні владі. Таким особам треба підтримувати визначений рівень опозиційності. Звісно, нападати на тефлонового Зеленського можуть собі дозволити майже виключно маргінали, тому для атак обирається або влада загалом, або доволі широке коло специфічних персонажів у владі. Друге, тут виникає проблема, що робити з Залужним, який є другим за рівнем публічної легітимності українцем. Та все просто, треба розділяти, є гарний Залужний і погана влада. Навіть вигадали міфічну історію, що його призначили за примусом американців. Третє, хтось з переліченого типажу мріє потрапити у гіпотетичну партію Залужного, бо розуміють, що загалом то вона загрожує не Зеленському, а довоєнним яструбам, і їм треба вже готувати місце в списку, вибачте. Третя частина представників влади. Перше, сам по собі ОП дуже неоднорідний, там вистачає внутрішньої конкуренції. Вистачає конкуренції між окремими людьми в офісі з людьми у ВР чи у Кабміні. Звісно, із ЗСУ, із Залужним, із Резніковим, із Будановим відносини можуть бути дуже різні. Друге, чи можуть владу напружувати гіпотетичні політичні амбіції Залужного? Так, можуть, і такі люди там безумовно є. Хоча публічна легітимність Зеленського поки що у безпеці, але ж як воно буде після війни, прогнозувати складно. Третя частина людей в оточенні президента намагається підтримувати необхідний рівень напруги, бо, як казав Фуше, у мене завжди має бути готовий заколот, щоб бути потрібним. Список потенційних конкурентів у Фуше з ОП ширший за ВФ. Там і Арестович, і Притула, і багато хто ще. А ось Порошенка там, наприклад, нема. Що стосується концепції Сирського любить Зеленський, не любить Залужного, тому С ліплять біографію. Про особисті вподобання Зеленського я нічого не знаю, але трохи про інше скажу. Перше, зараз у тебе найбільше присутній Наєв, бо до нього є доступ, а ще воскреслий Буданов. Друге, коли я читаю політичні теорії про Сирського, регочу, бо завжди є один маркер, чи є персонаж у політичній соціології, а він дуже рідко там є, навіть в соціології, яка афільована з ОП.
Третє, чи вихваляють Сирського у марафоні час від часу, але враховуючи, як управляється марафон через дупу, то в цьому немає ознак системної роботи. Ну або вона організована через талант Ткаченка. Четверте, чи існує між генералами конкуренція та професійне суперництво? Так, звісно, амбіції особисте і професійне завжди залишаються. Наостанок, чи можна без цього? Ні, не можна. Це теж частина демократії та балансу. Було б добре, щоб усі були альтруїстами. Й егоїстичне залишалося у минулому, але ми як вид не так влаштовані. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.